Добрий день, любі діти! Сьогодні ми з вами поринемо у світ природи. З приходом весни все розквітає, пробуджується від зимового сну. Зараз у нас вже місяць травень, весна — прекрасна пора. Коли прилітають до нас пташки, в'ють свої гнізда. Розквітають сади, а які дерева дають нам плоди? Так, це яблуні, груші, сливи, вишні, черешні. Вони зараз квітнуть і дають свої аромати і гарний настрій всім. З приходом весни прокидаються тваринки, і у них з'являються дитинчата. В лісі ми їх побачити не можемо і не можемо їх потрогати, бо вони ховаються від нашого ока. А ось в травичці, над водою, на деревах живуть маленькі-маленькі комашки. Ми їх можемо побачити і біля свого будинку, і на підвіконні, і на подвір'ї. Комашки дуже різні. Ми їх всіх можемо побачити і навіть потрогати. Таких комашок, як мурашка, метелик, оса. Її чіпати ні в якому разі не можна. Бабка, бджола-трудівниця, коник-стрибунець, який стрибає в зеленій травичці, і його майже непомітно. Мушки, павучки, жучок сонечко ми можемо побачити і потрогати. Воно дуже гарне та красиве. Сьогодні ми дізнаємося з вами про світ комах. І ось до нас першим завітав метелик красень. Метелики пурхають, лопочуть своїми крильцями. Розмах крилець такий великий. Вони мають лапки, вусики. Це дуже гарна комашка. А ось до нас з вами завітало сонечко. Воно червоне. У них багато крапочок. Це трудівники, які їдять попелицю. Бджілки-трудівниці. Вони запилюють квіточки, дарують радість рослинам і трудяться постійно.
Також ми можемо побачити на нашому подвір'ї ось таких жучків-солдатиків, красенів, червоненькі з чорними цяточками, продовгуваті. Їх дуже багато. Це також жучки, які поряд з нами проживають. Також на кожному подвір'ї, на кожному городі ми можемо побачити наших трудівників-мурашок. Вони дуже працьовиті, переносять дуже багато вантажів. А цю красуню ми можемо побачити як і на наших газонах, так і біля річок, тому що це бабка. Вона красуня, в неї довгий-довгий хвостик, яким вона працює. Також з приходом весни ми можемо побачити цих красенів коників-стрибунців, які стрибають на великій відстані, мають крильця, дві задні лапки. Ось такі вони гарненькі. А також всі знають комара. Він пищить, жалить нас. Але це комашка, яка поряд з нами проживає. А ще невід'ємна наша частина життя – це мухи, які завжди поруч з нами. Тільки сонечко пригріває, і вони вже потирають свої лапки і чекають, коли ми відчинимо дверці, щоб вони до нас завітали. А зараз ми з вами розглянемо, з чого складаються наші комашки. Кожна з них має грудку, вусики, черевце, голівоньку, крильця. Крилець буває по два або по чотири крильця. Також мають лапки. У кожної комашки по 6 лапок, 3 однієї сторони і 3 лапки з іншої сторони. У павуків може бути більше лапок, по 8, з кожної сторони по 4 лапки. А зараз ми з вами розглянемо, як же з'являється метелик. Спочатку метелик відкладає яєчка під листочками, з яких вилупляються маленькі гусіні, які їдять листочки. Потім гусінь стає більшою, більшою і прикріпляється до стебла.
Загинається і починає плести павутинку, закручуючись в павутиння, роблячи ось такий кокон. Спочатку він зелененький, потім він стає іншого кольору, тому що там, у цьому коконі, гусіні перероджуються вже в метелик. Потім він починає розривати мішечок, в якому він переродився, і вже починає вилазити. І ось уже випорховує красивий метелик. Так і всі метелики з'являються на світ. Тому гусінь, яку ми можемо побачити на деревцях, це може бути красивий метелик. Не всю гусінь треба знищувати, тому що вона потрібна для наших пташечок. Пташечки люблять поїдати гусінь. А зараз пограємо у гру. Хто це? Має 8 лапок, плете павутинку, звичайно, це павук. Барвистий, як квіточка. Так, це метелик. П'є людську кров. Хто нас жалить? Так, це комар. Живе у вулику. Це бджілка-трудівниця. Має чорні цяточки на спинці. Так, це жучок-сонечко. Живе у мурашнику. Це мурашка. А зараз пограємо в гру «Знайди послідовність». Що перше з'явилося навесні? Так, сонечко. Воно пригріває і тануть сніги. Потім з'являються перші квіти. Прилітають птахи. І останніми з'являються комашки, метелики. Молодці, діти! Ми сьогодні з вами відвідали світ комашок. Вони дуже необхідні, тому що без них не можуть жити пташки, бо вони ними харчуються. Також без комах не зможуть рости дерева, квітнути та дарувати нам плоди. Дякую за увагу! До побачення!